Всіх вітаю! Традиційно я з машини, тому що їду в село, заїхала перекусити хот-дог кавуську, сина відвезла до Сережиних батьків. І тепер поїду, мама з братом і з папою вже трохи скупилися матеріалами на тижні. У мене машина трошки підхворіла, тому я не змогла поїхати. Тепер поїду, подивлюся, що вони купили і що вже зроблено, тому що робота продвигається, майстер працював. І будемо ось дивитися. Приємного перегляду! Почну показувати, що вже зробили. Два майстри працювали одночасно. Почали вони вівторок, і сьогодні вони працювали до 13:00. Сьогодні субота. І ось що вже було зроблено. Першим ділом вони заробили ось ці всякі тріщини. Ось тут в углі були тріщини, понизу. Тут ось вони заробили. І заробили вони такими спеціальними прутнями. Ось, мабуть, що це за перемичка, я не знаю. Але ще вкручували і вбивали П-образні скоби. Я так розумію, ось воно видно. Заробили, щоб не було тріщин. Ось такими прутами укріплювали тріщини. Із них же робили П-образні скоби і укріплювали тріщини. Взагалі в нашому селі знизився рівень води в колодцях і багато в кого потріскалися хати. Мабуть, якісь тектонічні здвиги йдуть і от починають хати тріскатися. Треба це доводити до ладу. Потім що зробили? Зменшили двірний проєм гіпсокартонами, такими металевими штуками зробили вже. І сама кімната. Помазали чорновим грубу і вже обмазали чорновою штукатуркою саму кімнату з сіткою. До речі, я запитаю, яка ціна саме цієї штукатурки, тому що вона бюджетна і майстер любить нею працювати. А якщо він вже з нею давно працює, значить вона хороша і можна буде взяти на замітку. Ось цим клеєм штукатурив майстер стіни, і йому вона дуже подобається, ця штукатурка, чи цей клей. Морозостійкий, вологостійкий, добра адгезія, еластичний. Може, комусь знадобиться. І вже опустили стелю. Благо, у нас потолки дуже високі, тому можна гіпсокартоном вирівняти, щоб були рівні потолки. І трохи вже повиносили землю, ще десь сантиметрів, здається, мені на 5 зняли землі і будуть ще прибирати. І тоді вже буде заливка.
По матеріалам, що купили, купили плівку. Ось така плівка буде на підлогу. Будуть стеляти, потім буде кластися екструдер. Ось цей гіпсокартон купили, направляючі купили. Оці всякі такі штуки купили. І на даний момент, не знаю, кому багато, кому мало, все оце, що зроблено, у нас більше 100 тисяч гривень. Я потім, мабуть, зніму відео, скільки у нас пішло на матеріали, скільки ми заплатили за роботу. І скажу, за роботу, ну, фігня взагалі пішла. Стару хату, щоб реконструювати, це, блін, <laughs> не просто покласти плиточку, шторки повісити. Дуже багато треба роботи і матеріалу для того, щоб привести це все до ладу. А я продовжу закінчувати дотирати шви і помию вже стіни, щоб було вже чистова, щоб залишилося тільки зробити під потолок, стелю. Стелю. От так от. І з такими темпами, я думаю, що досить скоро закінчимо це весь ремонт. Поки що по ремонту у мене все, і я тут вирішила клубничку пошурхати. І дивіться, яка пекельна машина. Одною рукою, мабуть, не покажу. Але якщо отака хопа, хопа, воно зрізає і бур'ян, і оцю землю рихлу вспушує. Ось цією шайтан машиною я клубніку поворушила і часник. А тут цибулька, її ще погано видно, то на наступний раз буде.